Переможе найсильніший. Таким було гасло відкритого чемпіонату України з тріатлону, який пройшов у Дніпропетровську шостого і сьомого липня. До слова, цьогоріч наше місто вже вдруге приймало офіційні старти з тріатлону. Вперше ці змагання відбулися минулого року також на фестивальному причалі. Оскільки основна ідея нової набережної, говорить міський голова Іван Куліченко, саме пропаганда здорового способу життя.
Прошлый выходной воркаут, сегодня уличный баскетбол и э, официальное э, соревнование по триатлону. Для меня и для города это э, еще одно доказательство, что средства, вложенные в реконструкцию набережной, сегодня работают на имидж города Днепропетровска и на здоровый образ жизни.
Загалом у відкритому чемпіонаті України з тріатлону взяли участь більше двохсот спортсменів з чотирнадцяти регіонів держави. На них чекали сімсот п'ятдесят метрів запливу, двадцять кілометрів велогонки і п'ять кілометрів пробігу набережною Дніпра. Правда, змагання професіоналів і любителів організатори розділили у часі. В перший день за звання найсильнішого боролися вже титуловані спортсмени, учасники Олімпійських ігор, призери чемпіонатів Європи і переможці інших різних змагань. А другого дня на старт вийшли любителі. Причому вік учасників коливався від десяти до сімдесяти років.
Я хочу первый раз попробовать, что такое триатлон. А я вообще велосипедист. И сейчас вот между соревнованиями решил попробовать первый раз проехать триатлон. Что получится, завтра будем видеть.
В принципе, тяжелый вид спорта, но мне кажется, каждый может с ним справиться. Все зависит от, от уровня подготовки. Если ты хорошо готов, то все хорошо и- идет. А если где-то что-то проштрафил, то и, м, и тяжело бежать в конце, и финишировать. В общем, все зависит, как ты готов.
За словами віце-президента Федерації тріатлону України і тренера дніпропетровської команди, наші тріатлоністи знаходяться у прекрасній фізичній формі і мають непогані шанси на медалі. На жаль, цього разу вдача посміхнулася іншим. Лідерство в індивідуальній гонці як у чоловіків, так і у жінок захопили спортсмени з Житомирщини Єгор Мартиненко та Олександра Степаненко. Надія Дніпропетровщини Інна Рижих піднялася тільки на другу сходинку п'єдесталу. Отже, кубки і медалі чемпіонату України вручені і попереду у переможців першість світу в Гамбурзі, що пройде вже за кілька тижнів. Альона Вєтрова, Юрій Солодовник, Об'єктив, двадцять сьомий канал.